Так, на рахунок резидента, щоб його отримати, потрібно в Польщі перебувати мінімум 5 років. З цих 5 років потрібно безперервно. З цих 5 років потрібно працювати офіційно останні 3, мати підтвердження, мати всі піти за останні 3 роки. Далі мати офіційний дохід, якщо ви ведете підприємницьку діяльність або працюєте, мати стабільний офіційний дохід. До умови можна долучити засвідчення від працедавця про кількість годин, суму, яку ви кожен місяць отримуєте, і так далі, і так далі. Додатково сертифікат B1 або засвідчення з поліціальної школи про підтвердження польської мови. Якщо у вас буде засвідчення з поліціальної школи, то вам потрібно буде додатково проходити співбесіду з інспектором. Він буде перевіряти, чи ви фактично знаєте польську мову. Далі, ну там є ще пару документів, але це саме основне. Саме основна вимога 5 років перебувати і останні 3 роки працювати офіційно або мати офіційний дохід і мати підтвердження на це. Можна долучити до внеску, можна долучити, якщо у вас в паспорті стоять відмітки, коли ви перетинали кордон, щоб просто довести, що ви перебуваєте 5 років в Польщі, тоді цей паспорт, неважливо, чи він дійсний, не дійсний, його потрібно обов'язково долучити і показати оригінал, коли ви будете подаватися. Кому потрібен супровід в отриманні резидента, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.